Вітаю! Прошу кілька хвилин вашої уваги і сподіваюся, що ви допоможете нам у розшуку. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя цієї дівчинки. Її звати Віка Корольова, їй чотирнадцять років. Вона зникла безвісти у Бахмутському районі Донецької області у селищі міського типу Новолуганське. Пропала Віка разом із мамою та своєю молодшою сестрою. На жаль, у нас немає її фотографії, майже ніякої інформації. Знаю лише, що сестриці Віки лише чотири роки. А це фото мами Віки Корольової. Її звати Корольова Анна Олександрівна, жінка вісімдесят сьомого року народження. Не виключено, чи навіть швидше за все, Віка зі своєю маленькою сестричкою перебувають разом із мамою. Однак де вони саме, невідомо. Утім, є деякі припущення. Зараз селище Новолуганське окуповане росіянами, а зникла Віка Корольова якраз тоді, коли російські військові були на підступах і там починалися бойові дії. Звичайно, я дуже сподіваюся, що дівчинка жива і здорова, та припускаю, що, як і у більшості окупованих росіянами міст та селищ, глушиться мобільний зв'язок і українські мобільні оператори там або не працюють взагалі, або із серйозними перебоями. Тож цілком ймовірно, що Віка та її мама просто не мають можливості сповістити про себе через відсутність зв'язку. До речі, нещодавно вдалося розшукати Настю Акопову, яка зникла у тоді ще окупованому Ізюмі Харківської області. Про Настю не було відомо взагалі нічого майже півроку. І от потім вона дала про себе знати і з'ясувалося, що дівчина не могла сповістити про себе саме через те, що на окупованій території був відсутній мобільний зв'язок.
Інтернет глушить, зв'язок глушить, і вона змогла до мене додзвонитися, бо десь на крильці їхнього будинку, там, якщо я якось стати телефон підняти, можна на декілька хвилин зловити зв'язок.
Тому не виключено, що у такій самій ситуації опинилася і Віка Корольова. Однак, ясна річ, це лише версія, і перебувати Віка може у будь-якому місті, селищі або навіть за кордоном. Тож я дуже прошу вашої допомоги у розшуку і, будь ласка, уважно подивіться на фото Віки. Їй чотирнадцять, на зріст сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Дівчина худорлява, має довге та світле волосся. І все ж особливо я хотів би звернутися до жителів тимчасово окупованого селища Новолуганське. Зрозуміло, що в окупації не транслюють українське Т Б, але якщо раптом ви побачите цю програму в інтернеті, знаєте бодай щось про долю Віки Корольової, і у вас з'явиться можливість подзвонити або вийти в інтернет, будь ласка, повідомте нам на нашу гарячу лінію за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Або можна написати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Без перебільшення, навіть найменша інформація може допомогти нам розшукати Віку Корольову.
Зараз більшість дітей, які перебувають у розшуку, це діти, які загубилися через війну, в окупації, у місцях, де проходять бойові дії або під час евакуації. Однак у той же час, як і у довоєнний період, і далі, на жаль, зникають діти, зокрема на мирних територіях і через причини, не пов'язані із війною. І загубитися дитина може у будь-який момент і будь-де, наприклад, у громадському місті. Тож ось кілька важливих порад. Прошу батьків, поясніть своїй дитині, якщо вона загубилася там, де є багато людей, треба стояти на місці і чекати, поки батьки повернуться. Також дитині слід знайти дорослих з дитиною або літню жінку і сказати, що загубилася, але водночас у жодному разі не можна ні з ким нікуди йти. А самим батькам найголовніше не зволікати. Одразу треба подзвонити до поліції. Також необхідно пригадати усіх друзів дитини, перевірити активність у соціальних мережах і звернутися до служби розшуку дітей на гарячу лінію сто шістнадцять три нуль. Ми вас детально проконсультуємо і підкажемо, що робити у цій ситуації. Також я прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей. Там є фото усіх хлопчиків та дівчаток, які зникли безвісти. Вдивіться в їхнє обличчя уважно. Можливо, ви когось упізнаєте і допоможете відшукати. Інформацію, будь ласка, повідомте нам за коротким, безкоштовним з усіх мобільних операторів номером сто шістнадцять три нуль. Або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.